Григорію, навіть на цьому заході про кіно до вас все одно всі підходять і запитують, хто ж там вже переміг в новому сезоні «Холостяка». Зрештою, раніше, коли до повномасштабної знімався проект «Холостяк», була можливість знімати за кордоном і було краще такий момент приховати, хто ж там переміг, або якісь побачення приховати, фіналісток приховати. Зараз це зробити набагато складніше, тому що всі зйомки відбуваються в Україні, і все одно так чи інакше хтось може десь сфотографувати, підзняти. Як от зрештою ви відслідковуєте, щоб ніхто не злив ще до виходу «Холостяка», хто переміг або там хто фіналісти, наприклад?
Ми, зізнатись, так, в активному процесі зйомок, і цей сезон, як завжди, буде шалений і гарячий. Ми багато знімаємо в публічних місцях, і люди, звичайно, бачачи впізнавані обличчя, збираються. Ми по-людськи просто просимо, щоб люди не знімали або до виходу серії не викладали, адже це важливо для інших глядачів. Навіть якщо хтось щось побачить, комусь щось розповість, це розчарує перш за все глядачів, тому що от моя мама телефонує і каже: тільки не розповідай мені, хто залишив цій серії, там, яка дівчина не отримала троянду, тому що для неї це важливо і вона з цим дивиться. Тому ми просимо просто людей, не ховаючись, відкрито, і довіряємо нашим українцям, глядачам.